Володимир Костромітін з нами на включенні. Володимире, 2-1 зараз рахунок на користь вашої команди. Що можеш сказати за підсумками 40 хвилин гри?
Ну, ми були заряджені на перемогу і після першого, коли було 1-1, і після другого, тому ми будемо продовжувати боротися і, ну, перемагати.
Сьогодні ось це відчуття, що в разі перемоги ця гра може стати заключною в сезоні, ви станете чемпіонами. Ця думка, вона більше вам заважає чи навпаки вона надає крила?
Вона не заважає, але ми все одно у фокусі тримаємо себе, тому що, ну, воно може і заважати, і допомагати. Тому ми, я думаю, скоріше допомагає.
Були якісь проблеми у вчорашньому матчі, які, наприклад, перед цією грою, на яких акцентував тренерський штаб?
Так, були, і ми зараз перед грою обговорили їх і, ну, намагаємось не допускати їх.
А що саме? Можливо, реалізація більшості, тому що сьогодні доволі непогано вдається її реалізовувати.
Так, ну, реалізація більшості і більш ми на наш захист були направлені.
Ну і, власне, таке стандартне питання. Попереду третій період. Вчора Кременчук з таким рахунком виходив на третій період, але зрештою поступився. Що вам потрібно зробити, щоб не повторити долю Кременчука вчорашнього?
Треба бути сфокусованим і продовжити грати ну, в активний хокей, який ми граємо.
Дякую тобі за коментар, хай щастить.